Така зборочка в заводському корпусі, правда, трошки з піднятою кришкою за встановлення перемичок. сто ампер на Б М С. Такий у нас сам безперебойник, собственно. Так у нас світиться він на екрані. Зараз заряджає зборку залізофосфатну. Зборка вісім С дев'яносто ампер годин. І так же само у нас перекидний переключатель. Зараз ми переключаємо питання хати від інвертора і вирубаємо світ від обленерго. У нас моргнув світ. Все перейшло, все працює. Розетка на безперебойнику пропала. При нинішній нагрузці він показує приблизний час роботи. Навантаження десять відсотків, тридцять сім годин має пропрацювати при цьому навантаженню. десять відсотків це у нас біля ста ват. Акумулятор на два кіловати. Тепер вертаємо назад ресовський світ. Зараз появиться значок розетки і почнеться зарядка акумулятора. Все, такий цикл його роботи. Можна під'єднувати до нього залізофосфатну збірку вісім С або літій-іонну сім С в межах його напруги заряда-розряда, в межах роботи цих збірок.